Треба запасатися, тому що в такий час треба сподіватися на краще, готуватися до гіршого.
Зарядив павербанки, тримаю постійно зарядженим телефони. У нас є запаси води, ну, орієнтовно, гадаю, десь на тиждень вистачить.
Теплопостачання це да. У нас приватний будинок, у нас і газовий котел, і твердопаливний котел. У нас колодязь є, тому у нас, коли нема води, то ми натягаємо воду там.
Щоб холодильник довго акумулював. Там бутилки з водою. Вони замерзають, і коли немає світла, холодильник два рази чи в три рази довше холод держить. Двоє-троє суток держать.
Грелки, бутылки, вот это вот наливаешь воду горяченькую в ножки. Ну, а так в основном пару носочков, теплые штаники, да и по два одеялка, и хорошо.
На всяк випадок є всякі швидкого приготування, хоча ми більш за здорове харчування. Сало, до речі, теж це така поживна, корисна їжа, вона дуже виручає.
Ну, піти в кав'ярню раз, тобто вже якась соціалізація, ну, вдома можна щось придумати, обійняти дружину, там, рідну людину, <laughs> там, свою близьку. І попити чайочку, звичайно ж.